Друзі, всім доброго дня! Я рада вас усіх бачити в себе на каналі. Дякую, що завітали. Сьогодні, друзі, у нас двадцять перше лютого. Е, сьогодні у мене вихідний день, і я, друзі, чим займаюся? Е, достала коробочку е, з калами. Кали – це садові, різнокольорові. Це у мене є і жовті, червоні, рожеві, і такі, знаєте, двокольорові з, з білим кантиком, такі бускові з білим кантиком. І які вони, як вони виглядають, ці картоплинки кал, зараз вам покажу. Дивіться. Ось, друзі. Бачите вже, які паросточки? Видно вам добре? Щас таку. О. Друзі, ось вони вже так попроростали, бачите, як сильно попроростали, великі такі паросточки. Ось. І я подивилась, ну що, треба, мабуть, їх повисаджувати у горщик. Ось я вже дві висадила, це е, буквально декілька днів назад. І тут уже були дуже великі, бачите, як попроростали. Це жовтого кольору, дуже гарна, висока, крупна кала, така дуже гарна, мені дуже подобається. Ось, вона е, така сама по собі мощна, така велика. І ось таку я висадила, бачите, на декілька ось проросточків. І, ну, ця, ця взагалі дуже гарна. Ну ось, друзі, і ще в мене ось отут в коробочці, де були великі такі картоплинки, я їх поділила. Ось, і хочу висадити у горщики для того, щоб вже, знаєте, на час, коли вже треба буде висаджувати у ґрунт, уже вони в мене будуть, вже будуть мати своє коріння і будуть мати вже свої листя. Я тоді перевалочку зроблю. Якщо в нас весна буде холодна, всі щось говорять, всі щось е, кажуть, що буде е, березень і квітень холодні, що будуть е, і приморозки, і будуть, і, ну, що буде холодно-холодно. Так як Бачите, до Нового року і після Нового року одразу нас балувала погода, і у нас була така весняна погода, всі квіти стартанули швидко, і все цвіло. У мене цвіли і морозники, чимерники, і підсніжники в мене є три сорти, і такі різні, і всі позацвітали. І навіть, знаєте, дивилася, анемона зійшла, іриси сибірські посходили, вже великі такі. А тут раз і морози такі до п'ятнадцяти градусів. Звичайно, всі ті квіти попадали. Мені дуже шкода, дуже шкода. Так розумію, що навіть якщо морозник і одійде, насіння в цьому році не буде. Деякий сорт я там прикрила, я думаю, що я допоможу йому, допомогла йому, щоб він ну, не так сильно померз. Я накривала пластиком, я накривала вкривним матеріалом. Ну, побачимо, друзі, побачимо. А зараз про кали. Зараз про кали. Значить, я, друзі, хто вирощував уже в кімнаті, в кімнатних умовах, садив у горщики, поділіться, будь ласка, своїм досвідом, чи сподобалося вам, чи добре так. А я спробую, друзі, я всі не буду висаджувати, я висаджу тільки ті, які мають ось такі вже, гляньте, такі вже вони, бачите, ну, ну вже такі добрі-добрі ось проросточки, ну гляньте, вже вони по сантиметрів п'ять. От я такі повисаджую, ті, які меншенькі, ті я не буду. Друзі, кали це, знаєте, таке воно, в нього листя, в них дуже листя гарні, такі зелені і в крап, в крапочку таку біленьку. Я інколи роблю букети, це ще моє хобі. Я не займаюся професійно, я не флорист, ніколи ніде не вчилася флористики, але мені дуже подобається, знаєте, поєднувати квіти, наповнювачі в букети, дуже так цікаво. І кали теж я примінюю, теж, да, і листя гарно.
От, і добре, вони добре тримаються в букетах. І тому у мене небагато, але, знаєте, площа невелика і все хочеться посадити. Квітів дуже різних, гарних багато, хочеться потрошку різних посадити. Ви ж знаєте, в мене ще багато півоній, багато ромашок різних є, і махрові такі гарні, і різані, і фіона, Крейзі Дейзі, ем, тоді такі англійські там назви треба тільки зачитувати, бо я так не пам'ятаю на пам'ять. І такі піретруми різні, і нів'яники такі оці фіолетові. Ну, багато-багато, я дуже люблю. Лілейників багато, іриси, іриси сибірські, махрові, сон-трава, юнони та багато-багато. Друзі, ось почнеться весна, і я буду знімати вам свої квіти. Ви знаєте, я вже, я вже прямо добре скучила за ними. Вже хочеться. Знаєте, я люблю, коли починають квітувати квіти, я там круги наматую. Цікаво, цікаво, цікаво від самого початку, від сходів бруньочок і аж до того, коли вже квіточка така вже вона, ну ось бутон, ось, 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 і чекаєш, коли вже він там розкриється, щоб побачити всю красу. Друзі, я ще хотіла вам сказати, що я вам вдячна, що ви заходите до мене, що ви підтримуєте мене. Щиро всім вдячна. І ще, друзі, якщо вам не шкода, ставте, будь ласка, мені вподобайки. А знаєте, це продвигає канал, і це якось даже цікавіше тоді. Не то, що там, знаєте, ну, це вже нічого нікому такого не, не, не обов'язково, але я вас просто прошу, що якщо вам не тяжко, ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь, будь ласка. Можливо, комусь про квіти цікаво. Я розказую, які у мене квіти, як я їх вирощую, чим я займаюся. Ну ось, друзі. Ну, а зараз ще про кали. Які саме я поставлю вам фото, ви подивитеся. Ви знаєте, що кали бувають кореневищні, це ефіопська кала, ефіопська, це у мене теж вони є. Я їх зараз на даний час зберігаю на дачі у подвалі. Вони в горщиках, я їх не викопувала. Саме вчора я їздила і дивилася, Даже ще листя на них є, вони не, не впали в спячку. От. А ці кали були висушені, викопані, висушені, і я їх забрала в коробочку, вони зберігалися тут, у квартирі зі мною на балконі, тому що у подвалі там і сильна така волога, я боялася, що вони там погниють. Я як ще в цьому році зберігала перший раз жоржини, і теж дуже-дуже переживала. Але, знаєте, жоржини збереглися. Я вам показувала, що я їх нарізала, начеренкувала, висадила у кожну поділочку у стакани, і будемо чекати результат, що з того вийшло. Ну, так, друзі, не буду затягувати відео. Я, в общем, вам показала, що ось моя робота на сьогодні. Це, друзі, клубні кали. Ось, а це вже я буду чекати результат. Який буде результат, покажу і вам. Все, мої золотенькі, я вам щиро вдячна. Заходьте ще до мене в гості, підтримуйте, будь ласка, я вам кажу вам всім дякую. Все, друзі, оставайтесь живі, здорові, бажаю вам всього найкращого. Заходьте, побачимося. Пока-пока.